Привіт! Відтепер через Дію можна взяти участь у національній програмі «Скринінг здоров'я сорок плюс» та отримати кошти на медобстеження. Мета програми – раннє виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та проблем психічного здоров'я. Чому сорок плюс? Бо ризик захворіти зростає саме в цьому віці, а повномасштабна війна додатково впливає на ментальне здоров'я. Скринінг допоможе виявити можливі ризики та уникнути ускладнень. Стати учасником програми може кожен охочий віком сорок років і старше. Через тридцять днів після вашого дня народження, якщо вам виповнилося сорок або більше, у Дію надійде запрошення пройти скринінг здоров'я. Якщо ви пропустили або не отримали сповіщення після дня народження, перейдіть у розділ «Сервіси», «Допомога від держави», «Скринінг здоров'я». Ознайомтеся з умовами та розпочніть процес подання заяви. Оберіть або відкрийте Дія-картку для зарахування коштів, перевірте ваші дані та підпишіть заяву. Невдовзі Дія повідомить про результат. Щоб податися на скринінг здоров'я сорок плюс офлайн, замовте пластикову картку зі спеціальним рахунком у Приватбанку та зверніться до найближчого ЦНАПу. Ці кошти можна буде використати лише для проходження скринінгу. Медичний заклад для проходження скринінгу ви обираєте самостійно, незалежно від місця проживання чи реєстрації. Це може бути державний, комунальний або приватний заклад, який бере участь у програмі. Повний перелік медзакладів переглядайте на офіційній сторінці програми. Скринінг – це простий і безпечний спосіб вчасно дізнатися про ризики, які можуть роками не давати про себе знати. Навіть якщо ви почуваєтеся добре, бережіть себе та близьких. Долучайтеся до програми «Скринінг здоров'я сорок плюс» у Дії і подбайте про здоров'я вчасно.